Чергова партія шкільних автобусів прибула на Закарпаття. Сім новеньких транспортних засобів українського виробництва поїдуть в Ужгородські та Мукачівські територіальні громади, які на початку повномасштабного вторгнення віддали свої автобуси для потреб військових.
Сьогодні ми передали сім шкільних автобусів для територіальних громад Закарпаття. Як і раніше я говорив про те, що сімдесят п'ять автобусів шкільних ми передали Збройні Сили України в перші дні війни. І загалом за останні два роки ми отримали сорок шість автобусів для шкіл, які були передані в територіальні громади. Дякуємо за це ініціативі президента, міністру освіти та науки та безпосередньо департаменту нашому профільному освіти, як безпосередньо пані Мар'яні, яка організовує ці всі заходи. Вони молодці і маємо хороший результат.
У рамках освітньої президентської кампанії загалом було закуплено тридцять автобусів для школярів.
Найчастіше ми отримували отакі подарунки департаменту освіти.
Щиро дякуємо. Ми знаємо, що наскільки це складно шановного Романа Дмитровича, тому що без Ці автобуси перші місяці возили.
Загальна вартість транспортних засобів – майже дев'яносто мільйонів гривень. Більшу частину коштів виділили із державного бюджету, але також у закупівлі безпосередню участь взяли і громади, внісши частку від десяти до тридцяти відсотків від вартості автобусу.
На початку війни. На всі тридцять автобусів пішло вісімдесят дев'ять мільйонів шістсот. Це є кошти, які ми отримуємо від державного бюджету, місцевого бюджету, але в цих коштах є також і доля левова наших голів територіальних громад, тому що є співфінансування, яке складає від п'яти до тридцяти відсотків. І завдячуючи і головам територіальних громад, ми їм так само вдячні за те, що вони підтримують освіту, дбають про освіту. Ну, я сподіваюся, що і далі ми будемо працювати в цьому сенсі, тому що освітній фронт ми повинні тримати так само, як отримують наші Зе Се У.
У нинішній партії автобусів два для дітей з інклюзією. Один із них поїде на Перечинщину, де діє інклюзивний центр для дітей з інвалідністю. Також частина особливих діток навчається у звичайних школах. Загалом на території громади понад півтори тисячі учнів. Аби організувати перевезення школярів, потрібно щонайменше чотири автобуси. Раніше автопарк налічував саме стільки транспортних засобів, але на початку війни два із них віддали військовим. Тепер держава повертає рухомий склад на місця.
Ми сьогодні отримуємо шкільний автобус, який призначений ще й для перевезення інклюзивних дітей. Це дуже добре, бо в нас в громаді є і інклюзивний центр, і такі дітки, тобто потреба є, і ми раді, що вже зможемо задовольняти їхні потреби. На даний час у нас працювало три автобуси, зараз отримуємо четвертий, то чотири автобуси. І це дасть змогу нам не повторювати два рейси рано, тому що ми повторювали, і дехто з дітей приходив на навчання там за тридцять-сорок хвилин до початку навчання. Зараз всі діти з'їдуться одночасно у школу.
За словами очільника обласної ради, у попередні рази співфінансування громад складало невелику частку від вартості автобусу.
В цьому році плануємо розпочати нову програму.
Утім, цьогоріч більша частина грошей з бюджету буде спрямована на потреби Збройних сил України. Це означає, що на придбання нових транспортних засобів громадам доведеться викласти більше грошей.
Сьогодні відбулася передача останньої партії шкільних автобусів, це як звичайних автобусів, так і автобусів, які із елементами доступності, тобто інклюзивні автобуси. Ми закрили програму двадцять третього року успішно на, на сто відсотків і, і в цьому році плануємо розпочати вже нову програму двадцять четвертого року. В залежності від умов програми буде оголошуватися конкурс і визначатися відсоткове співвідношення. Зрозуміло, що на сьогоднішній день пріоритет номер один – це Збройні Сили України. Відповідно, по прогнозам відсоток буде більше, тобто не десять відсотків, не двадцять, можливо тридцять, сорок, а, а то й п'ятдесят.
Уже найближчим часом в області вивчатимуть потребу по громадам, які потребують закупівлі нових автобусів для школярів. Щойно буде сформовано повний перелік, почнеться новий етап освітньої програми. Наразі точно відомо, що область потребує ще сорок шість автобусів, які були передані військовим. Цю прогалину спробують заповнити у найближчі два роки.